Я українець.
Я українець азербайджанського походження, азербайджанський бандерівець.
Если праздник.
Якщо свято, у мене є український прапор. Я беру його і закріплюю ось так. І всі знають, що сьогодні свято.
Что сегодня праздник. Ну и в 2022 году.
У 2022 році з перших днів війни я пішов у тероборону, щоб записатися. Але мені відмовили. Сказали: тобі не можна, ти священник. Я голова релігійної організації мусульман. На Закарпатті, крім мене, священників-мусульман немає. Імам один.
Один.
Коли треба буде, ми тебе викличемо.
Тогда тебя вызовем.
Вот-вот, папуль, вот здесь.
Вот это.
Да, вот это вот.
Рушана, зайди, Рушана.
Это было 2
У 2007 році приїхав на Закарпаття, і мені тут дуже сподобалося. Потім поїхав, сім'ю забрав і кажу: усе, їдемо.
Пришли мы в Мукачево.
Приїхали ми в Мукачево, а там така тиша, людей мало, автомобілів майже немає. Я й кажу чоловікові: не хочу тут залишатися, не хочу тут жити. І розплакалася. Вирушили ми в Ясіня Рахівського району. Там дуже красива місцевість, гірські краєвиди, природа, повітря. І там мені сподобалося.
А потом переехали в Мукачев снова.
А потім переїхали у Мукачево знову. Я взяв в оренду кав'ярню. Азербайджанок, які сиділи і продавали овочі та фрукти, влаштував туди кухарками. Сказав: готуйте і годуйте наших азербайджанців.
Азербайджанцев.
Мій чоловік дуже любить готувати. Якщо чесно, то навіть готує смачніше за мене.
Приходжу, дивлюся. Ага, що там треба готувати? Все, вперед.
Ну, детство было у нас такое, мы
У дитинстві ми без рису не могли. Якщо хоча б раз на день не їли рис, то казали, що ми голодні. Зараз я готую вдома рис двічі на тиждень.
такой готовлю, а другой
Я маю його їсти. От рису мені не вистачає.
Вот рис меня не хватает. Перед тем, как
Перед тим, як приготувати розсипчастий плов,
2 часа вперед,
рис треба на 2 години залити водою.
моется рис три раза.
Промивати його слід тричі.
Потом ставим воду,
Потім ставимо воду, щоб вона закипіла.
наливаем туда соль, а потом
Додаємо сіль і рис.
Рис туда.
А я готовлю кюкю.
А я запікаю кю-кю, це теж наша національна страва. Вона готується із зелені, кінзи, кропу та петрушки.
Кинза, укроп и петрушка.
Сюди йдуть перемелені горіхи, збиті яйця, ріпчаста цибуля, помідор, столова ложка борошна,
лук, помидорчик, это Тоже туда.
Аличева паста.
И это все перемешиваем, солим, перчим и в духовку.
Усе разом перемішуємо, солимо, перчимо і в духовку. Виходить така запіканка.
Такая получается, как запеканка.
Я и глава диаспоры.
Я очолюю діаспору азербайджанців.
2000 есть.
Думаю, нас приблизно 2000.
Но есть такие,
Але є і ті, хто не зізнаються, що вони азербайджанці.
это было где-то
Близько 10 років тому я почав об'єднувати нашу націю. Я сказав, створімо умови для діаспори, щоб робота з азербайджанцями велася постійно.
я уже начал Я сказал, давайте создадим условия для диаспоры, чтобы с нашей свои праздники, Байрама,
Почав допомагати. Комусь документи оформити, комусь дозвіл на проживання. Раніше такого не було. У нас є свої свята. На Новруз Байрам ми збираємося завжди, як і на Рамадан.
и Рамадана.
Теперь будет самое интересное.
Тепер буде найцікавіше.
У нас тут есть масло, сливочное обязательно, потом одно яйцо, желток яйца, потом сметана и
У нас тут є вершкове масло, обов'язково. Одне яйце, жовток яйця, потім сметана, а зверху шафран.
шафран. Мы в воде.
Ми замочуємо його у воді.
Шафран это шафран.
Це шафран із нашої батьківщини.
Мы и потихонечку,
Там слоями
Там усе треба красиво викласти шарами.
и на каждый слой у нас идет шафран.
І на кожен шар трохи шафрану.
Ставим полотенце.
Потім беремо рушник, щоб він увібрав зайву вологу, кладемо сюди.
Влага утянул, циркуляция пошла через него. Вот ставим и все, вот, вот, вот.
Потрібно щільно закрити кришкою і
плотно надо закрыть крышкой.
О, и все.
все.
Перші 20 хвилин варимо на середньому вогні, а потім на повільному.
Ну, среднем огне, на маленьком.
Я сама аварка, тоже очень народ, древний народ,
Я сама аварка. Це давній народ, який живе в горах.
живущий в горных местах.
Я талыш.
Я талиш.
Талыш
Талиші живуть між Іраном і Азербайджаном, у Талишських горах.
Ираном и Азербайджаном есть в Талышских горах.
А я знаю 6 языков. Это мой родной язык аварский.
Я знаю 6 мов, моя рідна аварська.
Я знаю мужа язык талышский, он мой язык не знает.
Знаю мову мого чоловіка, талишську. Він моєї мови не знає, тож видно, хто кого більше любить.
Можно кто кого больше любит. Знаю турецкий, свободно владею, азербайджанский, русский, украинский.
Також вільно володію турецькою, азербайджанською, російською та українською.
Я говорю по-турецки, я азербайджанский,
Я розмовляю турецькою, азербайджанською, персидською, знаю талишську, вона моя рідна.
но еще говорю по-персидски, талышский язык знаю, это мой родной язык.
Володію узбецькою, російською та українською.
Узбекский знаю, российский и украинский. Мы старались с початку війни розмовляти українською мовою, но дуже не получается.
Від початку Великої війни ми намагалися говорити українською мовою, але виходить не завжди. Якщо я йду до офіційних установ, стараюся спілкуватися українською.
Ну, какие учреждения иногда бывают, я еду, но я стараюсь більше розмовляти українською мовою. І як ще ми знали, що буде війна, Я з перших днів, коли я сюди приїхав, я розмовляв українському. Мама на работе, Рушана дома, Рушана меня помогает.
Мама на роботі, а Рушана вдома мені допомагає.
Или там морковь режь, лук режь, там картошку почистил, порежь, вот такие.
Нарізає моркву чи цибулю, чистить картоплю або миє посуд. Ми намагаємося її вчити, бо їй же треба буде вийти заміж і годувати чоловіка.
Или посуду помой. Мы стараемся ее учить, потому что ее замуж надо выйти, а кормить мужа надо.
Я кажу: ти азербайджанка?
Это азербайджанка, азербайджанка. Ну зачем готовить азербайджанское?
Азербайджанка, тоді і готуй щось азербайджанське.
Я не сильно вмію готувати, але якщо навчитись, так, звичайно, десь там з третьої спроби в мене вийде, звичайно.
Целая вот папка, да, вот это все эти все машины, которые я отправлял на фронт. С початку войны
З початку війни я вже відправив на фронт 54 машини.
отправлял на фронт. Ну, я пошел, взял склады в аренду и собрал своих друзей, товарищей, которые организовывали все гуманитарки из-за границы.
Тоді я орендував складські приміщення, зібрав своїх друзів, які організували доставлення гуманітарної допомоги з-за кордону.
Вот это я тоже,
Ось цей автомобіль я привіз.
это Саша Шершин.
Я вам хочу показати цей справжній скарб Mercedes Atego п'ятитонний, який вирішує нам купу логістичних питань.
Ну, тут багато що є. Вот сейчас зайдем, сейчас посмотрим, видите, колеса загружаем на фронт.
Ну, тут багато що є.
Видите? Мои ребята, азербайджанцы, воюют.
Мої хлопці азербайджанці воюють. 98 героїв загинули, захищаючи Україну.
8 героев погибло. Мы молимся
Ми молимося 5 разів протягом дня. Після кожної молитви робимо дуа.
после каждой молитвы делаем дуа. Молимся Богу, Украину, свою семью.
Молимося Богу за Україну, за свою сім'ю.
В первую очередь наша задача молиться за Украину, потому что мы тут молимся за тех ребят.
Насамперед наше завдання – молитися за Україну, бо ми тут живемо. І молимося за тих, хто зараз на фронті.
Сейчас.
Коли була Карабаська війна, я це все бачив.
Когда была Карабахская война, я это все видел.
Не вірмени воювали, а проти нас воювали саме росіяни.
Не армяне. Против нас воевала именно русские. Во время войны, Карабахской войны, нам много помогали украинцы.
Під час першої Карабаської війни нам дуже допомагали українці.
Говорили первые дни, а чего ты тут сидишь?
Мені казали у перші дні: а чому ти тут сидиш? Та війна скоро й сюди дійде.
Да война скоро сюда дойдет. Я говорю, я отсюда не уеду.
А я відповідаю: я звідси не поїду, я тут буду до кінця свого життя.
Я тут буду до конца своей жизни.
Какая у нас командная работа получается.
Яка у нас командна робота виходить?
Dedi sana dedi axı şey eləməklə, güya biz böyük yoxuq burada. Çö, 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 çö. Ой, вот какая.
А аромат очень такой вкусный.
Так, в центре поставь.
Ага,
Конечно. Такие бери. Угу. Ставь, солнышко.
Bismillahirrahmanirrahim. Ну.
Очень вкусно.
Дуже смачно, спробуйте. Оціни, кухаре.
Ну.
Ну, жовтом.
Ну, що це?
Рассыпчато получилось. Это моя вторая родина.
Це моя друга батьківщина.
Место работы здесь, семья, дочка, муж.
Місце роботи тут, сім'я, донька, чоловік.
Закарпаття теж дуже многонаціональне, і мені це дуже подобається.
Закарпаття багатонаціональне, і мені це дуже подобається.
І поэтому мені дуже комфортно тут бути.
Тому мені комфортно тут.
Україна
Україна візьме своє. Окуповані території повністю звільнить.
полностью освободить его. Но у нас будет хорошо.
У нас буде дуже гарна держава. Я вірю в це.
Я верю в это.